Мгм.
Який із цих населених пунктів Польщі є вигаданим? Тобто такого не існує з чотирьох.
Бля.
Варіант А – Козліни. Варіант Б – Козявчик.
Стопудов є.
Варіант В – Станіславчик. Варіант Г – Козя Воля.
А Козя Воля є сто процентів. А який перший? Козліна?
Перший – Козліни.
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 Мгм.
Варіант Б – Козявчик. Варіант В – Станіславчик. І Козя Воля. Варіант Г.
Ну, дуже хочеться, щоб був, е, щоб Станіславчик все ж таки був. М, давай варіант Б. Другий. Давай другий варіант.
Ви не повірите, але це абсолютно правильна відповідь. Варіант,
Ахуй!
Хорош, хорош.
варіант Б – Козявчик. Такого не існує.